Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні в цьому відео поговоримо про повноваження поліції, які змінились у зв'язку з прийняттям законопроекту десять чотириста сорок дев'ять, вже який став законом, підписаний президентом вісімнадцятого травня, набуває чинності чи вже набув. Не знаю, коли там це відео вийде в мене на каналі, може трошки пізніше, може до вісімнадцятого. Дивіться, поговоримо про те, що може робити тепер поліція, що прописано конкретно про них у законі і що змінилось в законі про національну поліцію цим законом десять чотириста сорок дев'ять про посилення мобілізації. Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, обов'язково поширюйте відео, нехай люди знають про свої права. Змістовно роз'яснюю на своєму каналі. Якщо цікаво, підписуйтесь на телеграм-канал, є посилання внизу, є також посилання на телеграм, вайбер, номеру телефону. Якщо комусь потрібна консультація, звертайтесь, також номер телефону залишу тут в цьому відео, подивитись буде він розміщений. І так, це питання щодо повноважень поліції. Зараз подивимось. Раніше на каналі записував там інші питання щодо цього законопроекту та закону. Подивіться обов'язково, їх вже дуже багато. Закон дуже змістовний виявився, там на дев'яносто сторінок, розбирав його поступово. І наразі подивимося, що ж там в поліції змінюється, бо задають питання, ну, досить багато питань під моїми відео щодо поліції. І так, поліцейські зможуть перевіряти наявність в особи військового квитка. Ну, це всім відомо, напевно, вже всі чули про це. Тобто наразі це вже буде законодавчо закріплено. Якщо до вас звертається патрульний, якщо до вас звертається поліцейський з такою вимогою, то ця вимога вже є законною. Закон також передбачає, що чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою не лише Т Ц К, а й поліцейського. Про це також записував окреме відео, подивіться обов'язково. Тобто з вісімнадцятого травня всі військовозобов'язані е, чоловіки вісімнадцять шістдесят років повинні мати при собі військово-обліковий документ, який би він не був. Е, у когось там старе якесь там тимчасове посвідчення, ну, дуже багато наразі таких питань, е, чи дійсно воно, чи ні. Е, всі документи військово-облікові наразі дійсні, були е, роз'яснення ці у перехідних прикінцевих положеннях цього ж закону десять чотириста сорок дев'ять, подивіться, там вони є. Тобто всі документи, які б вони не були, вони є дійсні. Наразі анонсовано, що буде якийсь новий єдиний документ військово-обліковий, але він не буде замінювати старий, я так розумію, буде видаватись вже е, при отриманні нового документу, тобто при першому отриманні. Ну, подивимося, як воно буде працювати. Держава поки що анонсує, що замінюватись вони не будуть. Тому, е, хто там, скажімо так, заноситься в реєстр в єдину базу оберіг, тому вклеють оцей штрих-код з оберігу. До речі, про оберіг знімав окреме відео, подивіться обов'язково, дуже там цікаві аспекти, дуже корисна інформація.
І ось цей штрих-код буде вклеюватись вже у ваш документ, і зараз це так і відбувається, такі практичні кейси дуже багато. Саме туди буде вклеюватись. Так. Представник прикордонної служби у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску. Ну, це хто може вимагати цей військово-обліковий документ наразі. Так, іншою нормою визначено, що крім військово-облікового документу, працівник Т Ц К і поліцейський можуть вимагати показати документ, що посвідчує особу. При цьому особа має пред'явити військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Тобто в законі передбачено такий спосіб. Як це буде відбуватись на практиці, зараз подивимося, як він буде працювати, цей закон. Але <clears throat> я так розумію, якщо спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, то це не обов'язково його передавати в руки. Дуже багато також ставляться мені особисто запитань, може зробити копію військово-облікового документа, завірити його нотаріально і носити з собою копію. Я відповідаю своїм клієнтам та хто звертається до мене, що в законі передбачено саме військово-обліковий документ, а не копія та або копія військово-облікового документа. Тому краще з собою мати оригінал, якщо хочете, зробіть копію і надавайте копію, але майте оригінал, тому що якщо по копії не зможе поліцейський, скажімо так, скаже, я по копії не можу встановити там цю інформацію, він може вас затримати та доставити до Т Ц К, тобто зробити адміністративне затримання. Тому, щоб не мати таких проблем з цими питаннями, краще носіть з собою оригінал. А якщо ви е, хвилюєтеся, що можуть у вас забрати цей оригінал, ви його можете втратити, то зробіть собі копію, надавайте для огляду копію, якщо потрібно буде, надасте одразу ж оригінал. Під час перевірки документів представник Т Ц К або поліцейський може здійснювати фото- і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото- та відеофіксації, а також може використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Про це також раніше повідомляв у своїх відео, тобто всі ці планшети у, в руках у Т Ц К та поліцейських наразі <clears throat> все це унормовано в цій базі. Тобто раніше, якщо вони дивились там базу Армор, поліцейські, чи перебуваєте ви в розшуку, наразі ця база їм не потрібна, скажімо так. Ця база, ну, це лише часткова якась інформація. Оберіг має інформацію е, досить змістовну і інформацію більше, ніж база Армор. І якщо ви будете перебувати в розшуку за поданням Т Ц К, в Оберігу ця інформація також буде. Про це записував окреме відео про Оберіг, обов'язково його подивіться.
Тому е, всі ці перевірки через базу, що там може побачити про вас е, поліцейський в цьому планшеті, це вже наразі є законним. Раніше такі питання задавались, типу, ну, що там за інформація, е, як воно може там все буде пов'язано з моїм затриманням там, або з випискою повістки. І раніше все це було не унормовано, наразі цим законом вони унормували таким чином, що ця база ось і є вона в планшеті, по якому будуть вас перевіряти. Так, отже, не лише представник Т Ц К і поліцейський зможе перевірити через оберіг факт того, чи стоїть особа на військовому обліку, чи направлялась їй повістка, також ця буде інформація. Про повістку в реєстрі буде окреме поле, як раніше пояснювали вже в міністерстві, я записував відео, в тому ж відео про оберіг, що буде окреме поле щодо статусу повістки, тобто вручена, не вручена, чи з'явилась особа по повістці, чи ні. Враховуйте цю інформацію. Поліцейський також буде бачити в реєстрі за їх наявності дані про місце реєстрації особи та місце її роботи. Тобто, ну, всі, вся ця інформація буде доступна. Вносяться зміни стосовно формування інформаційних ресурсів поліції. Передбачається, що поліція засоби інформаційно-комунікаційної системи наповнює та підтримує в актуальному стані реєстри та бази даних, що входять до єдиної інформаційної системи М В С стосовно осіб, які скоїли адмінправопорушення, провадження у справах, за якими здійснюється Т Ц К. Це до того ж армору, як я і казав раніше. Закон про мобілізацію також вносить зміни до закону про Нацполіцію стосовно можливості поліції затримувати та доставляти осіб до Т Ц К. Задавались питання щодо цих статей. <clears throat> Ось у нас вісімдесят друга сторінка цього законопроекту. Якщо буде можливість, я розміщу на екрані, подивитись. І пунктом чотирнадцять зміни вносяться у нас у законі України про національну поліцію. Стаття двадцять четверта доповнюється частиною п'ятою такого змісту. За зверненням територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки органів Служби безпеки України або розвідувальних органів України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь у здійсненні заходів щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів спільно з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також здійснюють адміністративне затримання та доставлення до цих центрів та органів призовників військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто враховуйте. Пункт восьмий частини першої статті двадцять шостої доповнити словами «або територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки» і статтю тридцять другу доповнити частину другу такого змісту. У період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документу <clears throat> разом з документом, що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах, як я і зазначив.
Тому задавались питання, чи законні вимоги поліцейських, чи потрібно незаконні вимоги поліцейських виконувати. Так, звісно, незаконні вимоги ніхто не повинен виконувати. Це передбачено у нас, по-перше, Конституцією України. Тому ці, ці вимоги, що я назвав, вони будуть законні, враховуйте цю інформацію. Так, <clears throat> за зверненням Т Ц К, це вже я зазначив, да, щодо адміністративного затримання в них з'являється така можливість. Якщо ж Т Ц К отримує письмову відповідь про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення громадянина до Т Ц К, то його керівник протягом п'яти днів надсилає такому громадянину в паперовій формі засобом поштового зв'язку рекомендованим листом з повідомленням про вручення вимогу про виконання обов'язку. Щодо вимог записував окреме відео, залишу тут посилання, обов'язково подивіться, це новий документ, передбачений цим законом. Дуже важливий документ у зв'язку з цими всіми штрафами і оновленням даних протягом шістдесяти днів. Подивіться, обов'язково, дуже корисна там інформація. <clears throat> Т Ц К звертається до суду про обмеження права керування автомобілем, якщо це все не виконується. Це також раніше повідомляв. Якщо суд задовольняє позов Т Ц К, то постанова про відкриття виконавчого провадження з примусового виконання рішення про тимчасове обмеження громадянина України у праві керування транспортним засобом надсилається Нацполіції для виконання. На даний час не зовсім ясно, як відбувається це виконання накладення обмеження у праві керування. Ну, поки що не зрозуміло, як воно все буде працювати. Щодо надсилання до Нацполіції, зрозуміло, тобто у Нацполіції з'являється інформація, що ви обмежені в праві керування авто. І тому при зупинці вашого авто ця інформація буде, звісно, перевірятися і будуть вживатись відповідні заходи, тобто накладатись якісь штрафи, які передбачені в нас е, за керування без відповідних документів, є такі штрафи. Так, новий закон, крім того, визначає, що в межах адміністративно-територіальної одиниці діяльність органів та підрозділів, що входять до системи поліції, С Б У, Т Ц К, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, закладів охорони здоров'я стосовно виконання заходів мобілізації координується та спрямовується обласними військовими адміністраціями в разі їх утворення. Так, Кабмін окремо у порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації повинен визначити механізм реалізації повноважень та взаємодію між місцевими держадміністраціями, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями незалежно від підпорядкування і форми власності органами військового управління, органами та підрозділами, що входять до системи поліції та посадовими особами Т Ц К з організації проведення призову громадян на військову службу. Наразі таких змін ще немає, чекаємо. Це буде окрема постанова Кабміну, як вже раніше я і зазначав. Тобто наразі є діючий порядок вручення повісток. Подивіться обов'язково, на моєму каналі є декілька відео про ці питання, розбирався там суд, і на підставі рішень суду я робив відповідні відеорозбори, подивіться, дуже цікава та корисна інформація там також є. Залишу посилання на них.
Наразі ще порядок вручення нових повісток не передбачений. Скоріш за все, та можливо, моя думка, що там будуть також питання щодо електронних повісток. Ну, про це також окрему думку записував, тому що законом про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять, точніше номер це законопроекту, закон в нього там інший номер. В ньому було передбачено можливість створення повістки в електронній формі і з підписанням цифровим підписом. Ну, тому я думаю, що у зв'язку з тим, що законом це вже базово було передбачено, порядок вручення та оповіщення повісток, він, скоріш за все, буде мати таку можливість надсилання таких повісток або в електронний кабінет військовозобов'язаного, або на електронну пошту, яка буде повідомлена військовозобов'язаному. Ну, це моя особиста думка, я можу помилятись з цього приводу, тому що цей порядок поки що не розроблений, не затверджений, і ми його не бачимо. Коли він вийде, коли він буде оприлюднений, я обов'язково розберу його, подивимось, що там буде, як будуть вручатись повістки по-новому, запишу окремо відео та вам всім повідомлю. Тому підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати відео мої нові, бо їх дуже багато наразі виходить, дуже багато новин з законотворчості, тому намагаюсь робити огляд своєчасно і розбирати, давати вам інформацію, щоб ви розуміли, як ту чи іншу норму трактувати і для себе мати якесь розуміння, як воно буде застосовуватись. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.